Маю час. До нового ресторану все включено. Що?
Цей ресторан тільки для пар. Румі і Джину, мушу вас перевірити.
Я хвилююсь.
Ви чудові друзі, проходьте. О, так.
Будь ласка, перевірте нас мерщій.
Ова, ви справжні друзі, проходьте. Так.
Так-так, біжімо, містері. Моя черга.
Погляньмо. Упс, Міро, ви не проходите.
Ой, та облиш, чи зробиш виняток?
Перепрошую, однак ні.
Бла-бла-бла. Просто хочеш поїсти сам. То що ж, схоже, я ніколи не знайду собі когось, щоб піти до ресторану.
Міро, хочеш піти зі мною?
О, справді? Так. А вже ж.
Я хочу підготуватись до особливої вечері, зробімо разом.
Так. Почнімо зі салону зачісок.
Пам'ятай, ти завжди прекрасна, Міро. Ха-ха, насолоджуйся.
Почнімо. Друзі, це більше нагадує японський вайб. Ні. Колір гарний, проте надто коротко, як на мене. Ем, не впевнена, чи пасує мені цей колір. Ой, геть неочікувано. Пропускаю. Тільки ці кіски. Нудно, ні. Дивись. Об'єм та відповідна довжина. Темний колір завжди можна пожвавити кольоровими кучерями. Розкішно. Маю тепер нестримний вигляд. А вже ж! Де предмети для макіяжу? Тут? Ні. Ага. Знайшла. Пропускаю. Дякую за неймовірну роботу. Нанесімо перший макіяж. Льодяник чи не так? Гламурно, проте не те. Далі. Зелена квітка. Свіжий вигляд, лісовий вайб. Аж ніяк. Океанський бриз. Щось новеньке. Проте пропускаємо.
Полум'я дракона. Так, темний насичений відтінок. Цей макіяж для мене абсолютно новий. Чудово. Придивись до кульки. Яка картинка була на кульці? Номер один. Чудова знахідка. Час вибрати нове вбрання. Особливе. Так, краще перегляну інші. Вогняний гоночний стиль. Не сьогодні. О, джинсовий костюм. Дуже милий. Однак аж занадто. Ова! Я не годна навіть уявити більше шипів, аніж тут маємо. Я почуваюся нестримною в цьому вбранні. Дуже зручно. Який фрукт не використовувався для коктейлів? Може, лайм? Правильно, манго не використовувався. Залишилося хіба додати аксесуари. Уля-ля, такі пряні дракони. Поглянь, такі самі шипи, що й на моєму вбранні. Крутезний капелюх, чи не так? Берімо. Гадаю, я готова сяяти скрізь. Тату. А вже ж тимчасове. Ага, це ж котик, чи не так? Дракони на всю руку. Обожнюю таке. Чи це справді я? Приголомшливо.
Гей, мені треба щось особливе. О, ні. Здається, я недостатньо стильний. Що ж робити? Я знаю, ходімо в місто по покупки. Гей, друзі, допоможіть обрати кращу зачіску. Погляньмо.
Ха. Ем, занадто простенько. Далі. Ха-ха. Просто шалений колір. Ні. На вигляд, наче зелена овечка. Пропускаю. Отак. Ідеальне поєднання. Моє волосся ніколи не було таким яскравим і живим. Знайди чотири відмінності. Подивись до моєї голови. Шалик, ланцюги, окуляри, ремінець. Неймовірна уважність. Що ж, час крутезного вбрання, так? Пам'ятай, виключно особливий одяг. Ха-ха, бонжур. Неймовірний паризький стиль, чи не так? Хм. Ти, вочевидь, доклав зусиль, проте ні. Дуже зручно та м'яко. Може, іншим разом. Де супер відповідний сет? Ха-ха. Просто обожнюю ці крутезні чоботи. Впевнений, це воно, друзі. Ха-ха-ха. Ми нарешті знайшли мій ідеальний стильний образ. Дякую. Де саме наш друг вечерятиме? Стадіон? Ні. Бібліотека не там. А, ресторан. Я знав, що ви впораєтесь. То я без аксесуарів. Ге? Намисто з перлів? О, ні. Хм, стімпанк маска? Не на часі. Хм, моносережка? Звісно.
Тектонік окуляри? Пропускаю. Ха-ха. Мм, мій улюблений ланцюжок, схвалюю. Моє вбрання тепер просто витвір мистецтва. Спробуй цей фейк тату. Уся рука в татуюваннях. Ідеально. А на іншій руці пташки. Вау! Це татуювання змусило мене почуватись краще.
О, я нервуюся. А що як це лише сон?
Я чекаю на тебе, подруго. Ха-ха, ти ідеальна. Хвилинку, друзі. Ова, найкраща пара. Проходьте.
Ура! Моя мрія здійснилася. Ова, така розкішна їжа. Еббі, я тебе обожнюю.
Ха-ха, о, так зворушливо. Ти приголомшлива, коли щаслива.